Сьогодні у Кременчуцькому Свято-Миколаївському соборі відспівали панахиду за загиблим воїном Русланом Весьолкіним.
Рядовий Весьолкін Руслан Анатолійович народився тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у селі Чапаєвка Семенівського району Полтавської області. Проживав у місті Кременчук. Навчався у загальноосвітній школі села Чапаєвка. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року став до лав Збройних сил України на посаду водія автомобільного відділення автомобільного взводу підвозу продовольства, речового і військово-технічного майна роти забезпечення продовольством.
На жаль, захисник назавжди відійшов у вічність другого березня під час виконання бойового завдання на Сумщині.
З дитинства був дуже людяний, е, завжди всім допомагав. Закінчив школу, поїхав до рідної тітки аж у Перекопськ в Крим. Там закінчив він професійне училище і працював укладчиком асфальту. Переїхав в місто Кременчук, працював шофером, розвозив він рибу і коптив рибу.
Пізніше він одружився та створив сім'ю. Як зазначають рідні, Руслан мав дуже гарну та дружню сім'ю. Воїн завжди піклувався про своїх рідних.
В нашій пам'яті Руслан залишиться як добра, чуйна людина, хороший чоловік і прекрасний батько. Він дуже був добрий, дуже відзивчивий був. От завжди, коли до нього звертаєшся по допомогу, він був такий енергійний, позитивний і завжди він тобі допоможе. Ніколи не було такого, щоб він відмовив.
У загиблого залишилися дружина та син. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Руслану Весьолкіну. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.